Мільйони українців досі вважають, що якщо вони пропрацювали все життя офіційно, мають тридцять-сорок років стажу, то в них буде певне пенсійне забезпечення, і, власне, таким чином вони вирішили питання, як себе забезпечити в старості. Взагалі, коли пенсійні системи народжувалися, то дійсно ситуація була зовсім іншою. Ви зараз на екрані бачите статистику демографічну тих часів, так, сто років тому, яка була ситуація. І подивіться зараз, яка ситуація в демографії. Це і в Європі, і в Україні, і в США, в усіх розвинених країнах така приблизна ситуація. Раніше, коли наші з вами там бабусі, дідусі виходили на пенсію, було кілька робітників на одного пенсіонера, а тепер кілька пенсіонерів на одного робітника. Тому вже зараз пенсії в Україні досить низькі, більшість пенсіонерів отримує недостатньо, щоб просто себе нормально забезпечити. Далі ситуація ще погіршуватиметься, і вже деякі офіційні особи, різні там міністри і так далі, казали неодноразово, якщо вам нема сорока років, навіть не думайте, що у вас взагалі хоч якась буде пенсія. Тому ми маємо з вами вже зараз думати про своє майбутнє, планувати це заздалегідь. Звісно, зараз дуже важко взагалі щось планувати на роки, десятиріччя вперед, але якщо ми потроху робимо щось дуже-дуже довго, це дає величезні результати.
І ось зараз на калькуляторі складного відсотку ми з вами розрахуємо, наскільки важливо якомога раніше почати. Наприклад, у вас зараз нуль, так, немає ніяких накопичень. І ви по сто доларів в місяць почали відкладати. Візьмемо десять відсотків річних, така середня ставка. Якщо ви на двадцять років так будете робити, давайте розрахуємо. Ось ми отримаємо менше вісімдесяти тисяч. Якщо на тридцять років, то вже більше двохсот тисяч доларів. І навіть якщо ви поставите тут, наприклад, двісті доларів, але знову ж таки за двадцять років, бачите, ви не наздоженете, хоча в два рази більше відкладаєте, але ось ці десять років, яких не вистачає, вони дуже-дуже дорого обійдуться. Треба буде вже десь, давайте попробуємо двісті п'ятдесят відкладати. І все одно буде менше, ніж якщо ви тридцять років по сто доларів інвестували. Тобто треба для тої ж самої цифри в три рази більше відкладати, щоб ці десять років відібити. Тому чим раніше ви починаєте, тим краще у вас буде результат при менших вкладеннях.
Про різні способи, як ми можемо більше з вами заробляти, щоб було що відкласти, і про те, куди інвестувати, я буду показувати і вже показував неодноразово на цьому каналі. Тому якщо ви ще не підписані, зробіть це обов'язково. І дивіться наступні відео на кінцевій заставці про те, як ви можете вже зараз спробувати себе в різних напрямах на фрілансі, це особисто моя спеціалізація, і взагалі, куди можна ще вкладати гроші, які є зараз можливості.